Територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Львові. Усні звернення та загальні питання натисніть 1. Повідомити про кримінальне правопорушення натисніть 2. Повідомляємо, що статтею 308
Ви тут Баровіцю, слухаю вас.
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Добрий день.
Я хотів би повідомити вам про злочин, скоєний працівниками поліції Львівської області. Ви записуєте розмову, правильно?
Спершу скажіть мені в двох словах, що трапилося, щоб ми розуміли, чи це злочин, чи ні.
Дивіться, це йде розслідування йде згідно закону про запобігання корупції. Тут, коротше, викрали чоловіка, відомого журналіста, викрали. Викрадення получилося, у викраденні причасні начальник Сихівського управління поліції та два участкових, яким Роман Козуб дав робочу машину Toyota Prius номер 1426. Після чого ці особи вивезли Андрія в невідомому напрямку, зараз держать в палатках, де тримають його незаконно під охороною. Зв'язку там майже нема, ми надіємося, що його там не б'ють, не знущаються, бо вже такі випадки є. От, не, знають місце дислокації ці два участкових, їх потрібно арештувати та допитати. От, вимагаємо звільнення Андрія.
Тобто два працівники поліції виходить, як викрали людину, я правильно розумію?
Так. Вони його привезли туди на полігон, і всі військові навіть, ну, в шокі, типу, як туди приїхали поліція, туди не їздить поліція. А ці два участкових от відвезли його на полігон десь там у Львівській області і тримають в палатках під охороною.
Ага.
Тобто ми вимагаємо, що ви знаєте, це було 27 числа, от 5 днів назад чи скільки, ну да. 5 днів.
Добре, і ще скажіть таке, чи ви зверталися з цього приводу в департамент внутрішньої безпеки?
Будемо звертатися, так, будемо звертатися зараз.
Спочатку, бо вони займаються і проводять службові розслідування і притягують до відповідальності працівників поліції.
Департамент внутрішньої безпеки, так?
Так.
Так. А ви можете зафіксувати таке, бо сказали до вам дзвонить іменно.
Ну так, ми зафіксуємо, але просто ви маєте розуміти, що ми питанням розшуку людини не займаємося.
Але ж ви.
Ми можемо тільки по факту буде розпочати кримінальне провадження, якщо з'ясується, що вони незаконно позбавили йому волі і нанесли тілесні ушкодження. По такому факту ми розпочинаємо провадження.
Ну, ми надіємося, що там не нанесли тілесні ушкодження, але потрібно знайти його, а ніхто не знає, де він, знають тільки ці два участкових. Як їх знайти?
Я зрозуміла, що зараз ми оформляємо тоді заяву.
Ага.
І дзвоніть після мене, будь ласка, одразу також в департамент внутрішньої безпеки.
Добре, дякую.
Коли сталася подія, коли його викрали?
27-го, виходить. Ну, 5 днів назад.
27-го, 25, в місті Львові, так?
Лютого. Так, у Сихіві вообще, ну це в Сихіві вийшло.
Вулицю не знаєте, так?
Ні, ні. Ну, як його знайдуть, то він вам скаже.
Сихівському районі.
Там є відео, в інтернеті є відео вже, де він знімав це все на камеру, фіксував, коли його викрадали, там все, оці дані всі є, протокол, воно все внесеться.
Зрозуміло. У Сихівському районі працівники.
Так, це викрадені причасні начальник Сихівського управління поліції та два участкових, яким Роман Козуб дав робочу машину Toyota Prius номер 1426.
Зараз, чекайте, працівники поліції на службовому автомобілі
Так, Toyota Prius
Toyota
номер 1426.
QDN 1426, далі.
Після чого ці особи вивезли Андрія Жука, нашого друга, товариша,
Незаконно, чекайте, викрали
вивезли Андрія Жука, журналіста,
журналіста, як його прізвище, ім'я?
нашого Андрій Жук.
Жука Андрія.
Да, в невідомому напрямку тримають в палатках зараз, під охороною, незаконно його там утримують.
Невідомому напрямку та
У палатках тримають зараз незаконно його.
надалі
Під охороною.
утримують. Зрозуміло.
Так, зв'язку майже там немає. Ну ми надіємося, що з нього не знущаються. Коротше, знають це місце дислокації, ці два участкових. Їх потрібно арештувати та допитати. І негайно визволити, вимагають люди визволити Андрія Жука, журналіста.
Зрозуміло, прошу що притягнути винних осіб відповідальності.
Надіємося на ваше швидке реагування та вашу допомогу. Ну, позвонимо ще у службу, як ви казали, внутрішній департамент.
Зараз розшукати Жука Андрія. Так, департамент внутрішньої безпеки.
Департамент внутрішньої безпеки. Дякую.
Прошу, до побачення.
До побачення.